Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одинадцять двокімнатних квартир у Чернігові, які вже є у продажу. Є квартири з ремонтом, є ті, де можна зробити все під себе. Подивимось, які варіанти зараз доступні на ринку і де найкраще співвідношення ціни та комфорту. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Напишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша двокімнатна квартира на вулиці Мазепи за тридцять чотири тисячі доларів. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Не кутова. Загальна площа сорок чотири квадратних метри, кухня шість квадратних метрів. У квартирі зроблено свіжий косметичний ремонт, сучасні шпалери, натяжна стеля, металопластикові вікна. Кімнати суміжні, санвузол поєднаний, вбудовані кухонні меблі залишаються. Під'їзд охайний, сусіди порядні. Будинок розташований у зручному районі з розвиненою інфраструктурою. Поруч магазини, базар, аптеки, зупинку транспорту. Квартира світла і доглянута, готова до проживання одразу. Друга двокімнатна квартира на вулиці Тероборони за тридцять чотири тисячі доларів. Квартира знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа сорок квадратних метрів. Кухня вісім квадратних метрів. Опалення індивідуальне, є тепла підлога в одній кімнаті. Виконано косметичний ремонт, балкон засклений, металопластикові вікна. Планування зручне, квартира тепла та світла. Район спокійний, поруч усе необхідне. Магазини, аптеки, школи, транспорт – гарний варіант для життя або інвестицій під оренду. Третя двокімнатна квартира на проспекті Левка Лук'яненка за сорок п'ять тисяч доларів. Розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа шістдесят сім квадратних метрів. Простора кухня-студія двадцять вісім квадратних метрів. Кімнати роздільні, є два великі балкони. Квартира в сучасному житловому стані. Ремонт виконаний акуратно, меблі залишаються. Санвузол суміжний, будинок цегляний, тихий двір, охайний під'їзд і приємні сусіди. Район із розвиненою інфраструктурою, поруч школи, садочки, кафе, супермаркети, транспортна розв'язка. Дуже комфортний варіант для проживання родини. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Четверта простора двокімнатна квартира у районі Масани за ціною сорок дев'ять тисяч доларів. Загальна площа шістдесят п'ять і п'ять квадратних метрів, кухня десять і два квадратних метри. Розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку.
Квартира відрізняється продуманим плануванням, дві просторі окремі кімнати, двадцять один та двадцять квадратних метрів, роздільний санвузол, кухня правильної форми. Вона підготовлена під фінішний ремонт. Виконані всі чорнові роботи. Залишилось лише обрати стиль та матеріали для інтер'єру. Завдяки цьому ви не платите за чужий ремонт, а облаштовуєте житло під себе. Квартира обладнана автономним опаленням та двотарифним електролічильником, що дозволяє економити на комунальних послугах. Із вікон відкривається панорамний вид на ліс, який знаходиться всього за двісті метрів. Чудове місце для прогулянок та відпочинку на природі. Житловий комплекс має О С Б Б, територія доглянута, є дитячий майданчик, відеоспостереження. Масани – один із найрозвиненіших районів міста. Поруч школи, садочки, аптеки, банки, торгово-розважальний центр. П'ята двокімнатна квартира на проспекті Левка Лук'яненка за тридцять дев'ять тисяч доларів. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа п'ятдесят один квадратних метрів. Тепла, світла, з гарним краєвидами з вікон. Район спокійний, до торгового центру «Голлівуд» лише десять хвилин пішки. Поруч магазини, транспорт, школи, аптеки, кафе, зручне планування. Квартира доглянута і приємна на вигляд. Готова для проживання без додаткових вкладень. Шоста двокімнатна квартира на вулиці Всіхсвятська. Зручний варіант для тих, хто шукає житло в районі з розвиненою інфраструктурою. За тридцять три тисячі п'ятсот. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Має загальну площу сорок чотири квадратних метри та компактну кухню п'ять і п'ять квадратних метрів. Квартира світла, охайна, житловий стан дозволяє заїхати одразу або оновити інтер'єр під себе. Встановлені пластикові вікна, санвузол роздільний. Будинок чистий, спокійні сусіди. Поруч ринок, магазини, аптеки і зупинки. Сьома двокімнатна квартира на вулиці Красносельського, район Масани, п'ятдесят сім тисяч доларів. Розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа п'ятдесят вісім і шість квадратних метрів. Кухня дванадцять квадратних метрів. Зроблено узаконене перепланування. Є велика кухня, гардеробна, сучасна ванна кімната. Квартира всередині будинку, тепла і тиха, з якісним ремонтом. Меблі та техніка залишаються, можна одразу заїжджати. Є бойлер, лічильник тепла на будинок, суха кладовка в підвалі. Під'їзд охайний, поруч садки, школи, супермаркети, ринок, аптеки і зупинки транспорту. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео, підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма двокімнатна квартира в районі Градецького за тридцять чотири тисячі доларів. Квартира розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа сорок вісім квадратних метрів.
Кухня шість і шість квадратних метрів. Кімнати роздільні, простора вітальня сімнадцять квадратних метрів та менша спальня. Санвузол роздільний після свіжого ремонту. У квартирі тепло та світло, встановлені металопластикові вікна. Є засклений балкон. Стан житловий, можна заїжджати одразу, поступово оновлюючи ремонт. Центр міста, поруч парк, ЦУМ, магазини, зручна транспортна розв'язка. Дев'ята двокімнатна квартира з ремонтом в районі Шерстянки, шістдесят п'ять тисяч доларів. Розташована на дев'ятому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа сімдесят квадратних метрів. Кухня десять і чотири квадратних метри. Квартира простора із роздільним санвузлом, сучасним якісним ремонтом і частково мебльована. Опалення індивідуальне, встановлена система регуляції тепла і є кондиціонер. Також у наявності підвал. Будинок доглянутий, двір затишний, поруч школа, ринок, магазини. Варіант для тих, хто цінує комфорт і простір. Десята двокімнатна квартира в новобудові в районі Масани по вулиці Незалежності за п'ятдесят тисяч доларів. Квартира розташована на дев'ятому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа шістдесят чотири квадратних метри, кухня тринадцять квадратних метрів. Кімнати окремі, санвузол роздільний. Усі комунікації підведені, встановлено котел індивідуального опалення. Будинок зданий у дві тисячі двадцять другому році, вже частково заселений. Мешканці охайні. Район новий і розвинений. Поруч магазини, школи, садочки, транспорт, зелена зона з лісом поблизу. Квартира готова до оздоблення під власний смак. Чудовий варіант для тих, хто хоче жити в сучасному будинку. І остання одинадцята двокімнатна квартира також в районі Масани за сорок п'ять тисяч доларів. Квартира розташована на шостому поверсі шестиповерхового цегляного будинку. Загальна площа п'ятдесят вісім квадратних метрів. Кухня вісім метрів. Санвузол роздільний, кімнати окремі, планування зручне. Квартира підготовлена під ремонт, виконана чистова штукатурка. Також замінені вікна на ріхау. Встановлено індивідуальне опалення та лічильники на всі комунікації. Вікна виходять у двір, тому в квартирі тихо і затишно. Під'їзд чистий, на поверсі лише три квартири. Будинок розташований у зручному місці з розвиненою інфраструктурою. Поруч школа, дитячі садки, магазини та зупинка громадського транспорту. Варіант для тих, хто хоче облаштувати житло під власний смак. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, телефонуйте або пишіть нам, контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти відеотури для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, щоб не пропустити нові огляди. І до зустрічі в нових випусках.